Від початку повномасштабного вторгнення міська влада плідно співпрацює з благодійними місіями, фондами та організаціями. Завдяки цьому наше місто регулярно отримує гуманітарну допомогу. Чергова підтримка надійшла від Міжнародного благодійного фонду «Будемо жити» та американо-ірландського фонду «Гарта Груп». Вони передали для Нікополя 1500 наборів особистої гігієни, які отримають багатодітні родини та сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю.
Місто продовжує співпрацювати з міжнародними гуманітарними організаціями та благодійними фондами. Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу, засоби особистої гігієни. Дякуємо за допомогу. Сподіваємось на подальшу співпрацю.
Через війну багато родин втратили постійний дохід та змушені багато в чому собі відмовляти. Тож допомога від благодійників дуже підтримує у ці нелегкі часи.
Дійсно потрібно, бо зараз дуже важко. І з маленькими дітьми взагалі дуже важко витягувати, бо роботи немає, працевлаштуватися дуже важко. І, ну, дійсно місто допомагає багатодітним родинам.
Помощь есть, вот, пожалуйста, одна из них. Уровень жизни в целом-то упал, конечно же, зарплаты и все, поэтому как бы эта помощь, она поддерживает почти тот же уровень, что и был.
Велика подяка міжнародним партнерам за турботу та небайдужість до потреб нікопольців.